Номер сто десять. Визначте, що має бути записано в правій частині рівняння замість пропусків, якщо відомо його корінь. Перше. вісім ікс дорівнює якесь число, нам треба здогадатись, яке саме, якщо корінь цього рівняння мінус дев'ять. Пригадайте, із минулих занять ми з вами розглядали, а що таке корінь рівняння? Це число, яке перетворює наше рівняння на правильну числову рівність. Тобто, якщо ми число мінус дев'ять підставимо в наше рівняння, то ми маємо отримати правильну числову рівність. Замість х я підставила мінус дев'ять. вісім помножити на мінус дев'ять буде мінус сімдесят два, і це буде правильна числова рівність. Значить, ось тут має стояти число мінус сімдесят два. Так само тут підставте знайдений корінь у рівняння замість х і обчисліть, скільки це буде. Мінус дев'ять помножити на нуль буде нуль. Значить, то тут ліворуч повинен стояти нуль, щоб х дорівнює нулю був коренем цього рівняння. Наступне. Так само корінь рівняння дванадцять підставте замість х і обчисліть, скільки це буде. три четвертих помножити на дванадцять, то буде три четвертих помножити на дванадцять перших. чотири і дванадцять скорочуємо на чотири, тут залишиться один, тут залишиться три. І маємо три помножити на три, знаменник вже одиничку записувати не будемо. три помножити на три буде дев'ять. Значить, тут має стояти дев'ять, і тоді х дорівнює дванадцять точно буде коренем цього рівняння. Будемо вчитися розв'язувати лінійні рівняння. Номер сто одинадцять. Перше. сім ікс додати чотирнадцять дорівнює нулю. Дужок тут немає, тому одразу доданки зі змінною залишаємо зліва, без змінної переносимо в праву частину рівняння. При цьому пам'ятаємо, якщо ми доданок переносимо з однієї частини рівняння в іншу, знак цього доданка треба змінити на протилежний. сім ікс стояло зліва, зліва і залишається, переписуємо без зміни. чотирнадцять стояло зліва, ми переносимо його в праву сторону, знак треба змінити на протилежний, мінус чотирнадцять. Тепер ділимо обидві частини рівняння на число сім. Х дорівнює мінус чотирнадцять поділити на сім буде мінус два. Друге. нуль цілих три десятих х відняти двадцять один дорівнює нуль цілих п'ять десятих х відняти двадцять три.
нуль цілих три десятих ікс зліва в нас стояло, ми його зліва і залишаємо, тож переписуємо без зміни. нуль цілих п'ять десятих ікс стояло справа, ми його переносимо в ліву сторону, отже знак треба змінити на протилежний. Тут було нуль цілих п'ять десятих ікс, зліва записуємо мінус нуль цілих п'ять десятих ікс. Мінус двадцять три стояло справа, справа і залишається, отже його переписуємо без зміни. Мінус двадцять один стояло зліва, ми його переносимо в праву сторону з протилежним знаком, значить треба записати плюс двадцять один. Тепер зводимо подібні доданки зліва окремо і окремо справа. Мінус нуль цілих три десятих ікс, мінус нуль цілих п'ять десятих ікс, то буде мінус нуль цілих дві десятих ікс. Справа мінус двадцять три, додати двадцять один, то буде мінус два. Поділимо обидві частини рівняння на мінус нуль цілих дві десятих. Х ліворуч залишається, а праворуч мінус два треба поділити на мінус нуль цілих дві десятих. Спочатку визначимо знак. Мінус на мінус при діленні дасть нам знак плюс. Тепер тут треба кому перенести на один знак праворуч, а тут у нас коми немає, зато є уявний нуль. Ось ми отут уявну кому, уявний нуль, теж кому переносимо на один знак праворуч. І тоді в нас буде двадцять поділити на два. Х дорівнює десять. Третє. чотири ікс додати три дорівнює шість ікс відняти тринадцять. Знову дужок немає, розкривати поки нічого. Одразу доданки зі змінною записуємо зліва, доданки без змінної записуємо справа. чотири ікс зліва стояло, зліва і залишається, його переписуємо без зміни. шість ікс стояло справа, ми його переносимо в ліву сторону, значить знак треба змінити на протилежний, мінус шість ікс. Дорівнює. Мінус тринадцять було справа, воно справа і залишається, значить його переписуємо без зміни. три стояло зліва, ми його переносимо в праву сторону, знак треба змінити на протилежний, мінус три. Тепер зводимо подібні доданки окремо в правій і окремо в лівій частинах рівняння. чотири ікс відняти шість ікс буде мінус два ікс. Мінус тринадцять мінус три буде мінус шістнадцять. І ділимо обидві частини рівняння на мінус два. Тоді зліва залишається х, а справа мінус шістнадцять поділити на мінус два буде плюс вісім. Оце корінь рівняння.
Далі четверте. п'ять ікс додати три ікс відняти сім дорівнює дев'ять. Розкриваємо дужки. Перед дужкою стоїть знак плюс, значить знаки у дужках не змінюємо. Плюс три ікс відняти сім дорівнює дев'ять. Вже на цьому етапі можна звести подібні доданки і можна одночасно переносити доданки з лівої частини вправо. Наприклад, п'ять ікс додати три ікс, то буде вісім ікс. А мінус сім я можу одразу перенести в праву сторону з протилежним знаком. І буде дев'ять додати сім. вісім ікс переписуємо без зміни, виконуємо дію в правій частині рівняння. дев'ять додати сім буде шістнадцять. І поділимо обидві частини рівняння на вісім. Х дорівнює шістнадцять поділити на вісім буде два. Оце корінь рівняння. П'яте. сорок сім дорівнює десять відняти дев'ять ікс додати два. Розкриваємо дужки. сорок сім дорівнює десять. Далі. Перед дужкою стоїть знак мінус. Отже, знаки в дужках треба змінити на протилежні. Маємо мінус дев'ять ікс відняти два. Тепер доданки з буквою зі змінною х я переношу в ліву частину рівняння, а доданки без змінної х я переношу в праву частину рівняння. Мінус дев'ять ікс стояло вправо, справа, я його записую зліва, отже, знак треба змінити на протилежний, буде дев'ять ікс. Далі десять і мінус два, воно праворуч як стояло, так і стоїть, я переписую без зміни. А число сорок сім мені треба перенести в праву сторону. Коли переношу, знак треба змінити на протилежний, мінус сорок сім. дев'ять ікс залишаємо без зміни, а справа зводимо подібні доданки. десять відняти два буде вісім, вісім відняти сорок дев'ять, перепрошую, вісім відняти сорок сім, то буде мінус тридцять дев'ять. Щоб знайти х, треба поділити і ліву, і праву частину рівняння на дев'ять. Тоді х буде мінус тридцять дев'ять дев'ятих. Цей дріб можна скоротити на три, буде мінус тринадцять третіх, і можна ще виділити цілу і дробову частину. Буде мінус чотири цілих одна третя. Оце буде відповідь. Шосте.
три ікс додати два, відняти вісім ікс додати шість дорівнює чотирнадцять. Розкриваємо дужки. три ікс додати два, далі перед дужкою стоїть знак мінус. Значить, всі знаки у дужках змінюємо на протилежні. Вже зараз можна звести подібні доданки. три ікс мінус вісім ікс буде мінус п'ять ікс, два відняти шість буде мінус чотири. Тепер доданки зі змінною зліва, а доданки без змінної справа. Мінус п'ять ікс зліва стояло, зліва і залишається, переписуємо без зміни. Більше тут доданків зі зміною немає. Ставимо знак дорівнює. чотирнадцять було справа, справа і залишається, переписуємо без зміни. Мінус чотири стояло зліва, ми його записуємо справа, значить знак треба змінити на протилежний, плюс чотири. Мінус п'ять ікс дорівнює. Зводимо подібні доданки в правій частині рівняння. чотирнадцять додати чотири буде вісімнадцять. І ділимо обидві частини рівняння на мінус п'ять. Х дорівнює мінус вісімнадцять п'ятих. І можна виділити цілу і дробову частину. Це буде мінус три цілих три п'ятих. Це відповідь. Для закріплення я вам пропоную самостійно розв'язати номер сто дванадцять. Пишіть свої відповіді в коментарях, які ви отримали корені цих рівнянь. Якщо будуть питання, пишіть також у коментарях, ми будемо розбиратися разом.